Мене звати Крістіна, я з Дружківки Донецької області.
Я Світлана Станіславовна, я з Донецької області, вчитель.
Мене звати Леся, я з Маріуполя.
Любов Степанівна, місто Торецьк.
Мене звати Сардіна Олена Валерівна, я з Донецької області, місто Дружківка.
Ну, нагадує, так якби можна сказати, фонтан, але він, звичайно, не в такому масштабі, як у нас був. Але є дуже багато таких, ну, місць, де багато чого нагадує.
Дуже схоже місто. Моє місто так само воно розділене було залізницею. І була так само, як і тут говорять, та сторона і ця сторона. Дуже схоже.
Центр міста, там, де є можливість пограти дітям, відпочити. Але, на жаль, у нас немає це фонтану, тому це класно, <laughs> мені подобається.
ЖД вокзал, ринок, він такий самий, як і де-будь.
<laughs> Оце, яке, оце ринки, <laughs> базари. Оце дуже схоже. Запрошують, дають пробувати. От. Ну, оце, ну, ідентично. Як оце <laughs> дивлюсь у нас, я навіть коли їду на ринок і згадую своє місце, і мене все нагадує про дім.